І думаю, що наприкінці нашого заняття у кожного з вас з'явиться ось така квіточка, яку ви зможете подарувати, яку ви зможете носити з задоволенням, або зробити таку сюди резиночку і дітям у волосся, або, да, або й собі, мабуть, на обруч можна приклеїти.
Мы тоже на это надеемся.
Ось така квітка. Що ж нам знадобиться? Ви бачите, перед вами є тканина, є свічка, є клей, так, ножиці і все, що нам, да. <laughs> Це в нас підручний матеріал, нам він теж знадобиться. З чого почнемо? Тканина береться атлас, ви бачите, червоний і зелений. Ми вже вирізали вам готові пелюсточки. Ну, а якщо ви берете будь-якого розміру, це залежить від того, яку квітку ви б хотіли мати. Від того залежить і розмір цієї пелюстки. Ми вже готова вам є у вас червоненька пелюсточка. Ми запалюємо. Мені треба провести інструктаж, як поводитись з сірниками себе, будь ласка, дуже обережно. Запалюємо, кожен запалює, я дам, у нас свічок є, вистачає, а сірників, тому, будь ласка, я передам туди сірники. Запалюємо, почекаємо, поки свічка розгориться.
А може від мене?
Так, вам ось так беремо кусочок пальчиками, підносимо до свічечки, запалюємо і отак стараємося розтягнути. Так, не бійтеся. І поки воно гаряче, ми розтягуємо. І по колу йдемо.
Тягніть більше, нічого страшного.
Погоріла пелюстка.
Нічого.
Вона була вам Нам якраз початку. Вона буде торочиться потом.
У нас очередь до свічки.
Вибачте.
Один одному.
Получилось.
Ти ж інструктаж
Так.
Потім думаю, що вийшло.
Да, вийшла, вийшла, вийшла.
Главное верить в свои силы.
Да. Вийшла, своїми силами зробили пелюсточку. Так само у вас є е, шаблон на листочок, ось цей довгеньку тканину. Ми беремо, так, і вирізаємо листочок. Прикладаємо і вирізаємо листочок. Спробуйте зробити листочок.
Сложно.
Ага.
Маленькая посередине.
Нема шаблону?
Ну, листочок сказали не кружочок. Ну, а ты непослушный,
Листочок, листочок, на.
Нема шаблону?
Ріжте. Є, всім хватило там. Довший, той, який не квадратик, а довший на листочок, довший. Нічого страшного, нічого страшного.
Це ножниці подольше.
Це хороші ножниці.
Робимо і листочок. О, Наталя Анатоліївна, видать, знає, як це робиться.
Ні, не знаю. Це ви мене озадачили, чим я буду займатися ве-
Дуже гарно, дуже
Дома.
вечором.
Ми так і робили.
гарно, дуже гарно.
Ми оце почали робити і додому ввечері оце робимо.
Да, да, да. Да, дуже гарно. Да,
<clears throat>
Оце.
Що?
Красивый такой.
Угу. Коробка мені тут надо.
Давай, вставай, вставай. Я ж тобі так уже все робила. Да.
Да.
А цукерки?
О, да.
І будуть і цукерки.
І цукерки, все буде.
Заходьте, заходьте, заходьте.
Заходьте, будь ласка. Заходьте, заходьте. Ось ми вже зробили, подивіться, скільки вже ми зробили. Пелюсточку ми зробили, листочок ми зробили, а тепер у нас ще в цієї квітки є ось така серединка. Ось як вона виглядає окремо, подивіться. Бачите? Ой, бачу. Один е, шаблон і є ще один кусочок тканини. Вирізаємо кружечок. О, які гарні листочки у вас. Так. Да, ось можна не кружечок не вирізати, можна зробити із квадратика, але тоді, коли ви обпалюєте. Обпалюєте.
Так вирізати чи ні?
Да, да, вирізайте. Ну так просто, просто вам. <laughs> А це я просто покажу. Ми беремо точно так, обпалюємо теж кружечок, а потім голкою і ниткою по самому краю ми стяжками нанизуємо, нанизуємо по краю, по краю. Ось так, бачите? Видно? Понятно, правильно, понятно. Все зрозуміло, дуже легко і просто, складно дивитися, а робити просто. Так, зробили, да? По краю, по краю шляпочка, як каже Ольга Юріївна, шляпочка. Вийшла шляпочка. Тепер я беру поролон, синтепон, ну що у вас є, вата, е, і ми заповнюємо. Заповнюємо, заповнюємо, заповнюємо і затягуємо. Так.
Вона
Затягнули, бачите? Вийшло отак у нас. Ось так. Так. А тепер ми голку не е, відрізаємо, так? І знаходимо, знаходимо середину. Ось е, середину знаходимо, протикаємо.
Ага, все понятно.
Зрозуміло, правда? Так. І ще разочок. Так. І так через відстань ідемо по кругу. На, давайте.
Дуже так хочеться.
<laughs> Хочеться спробувати, не хвилюйтеся.
По кругу, да, пройтись так густенько.
Да, да. Не густенько, ну ось подивіться, як вона зроблена, бачите? Ось так. Ось так.
Угу.
Ну, вісім, це залежить теж, е, яка вона за... Так.
Манка. А, манка.
Виходить, да? Да, виходить. Добре. А ми рухаємося далі. Нам ще потрібні, ось бачите, чорненьке. Ось там, там чорненьке, да? Є тичинки такі. Треба нам теж зробити. Ось вони так виглядають, я вам покажу. Ось так. Як же вони робляться? Для цього нам треба нитки. Ну, ось такої товщини, можливо, щоб їх було видно. А можливо, тонші, якщо у вас квітка така ніжніша якась буде. І ем, беремо підручні засоби. Ну, наприклад, запальничка.
А всі сірники.
Ні, то буде дуже широко. Дуже широко.
А,
Да, треба намотати, намотати стільки, скільки, скільки мені там потрібно. Намотаю, намотаю, намотаю. А де мої ножиці? Відрізаю. Вийшла, ой, яка гарна, молодець.
П'ять. Давай дневник.
Дуже добре. Так.
Мам.
Тепер знімаю і зав'язую. Всі колись робили ці бубончики, балабончики, всі робили.
Бубон. Помпончики.
Тампончики, помпончики.
Помпончики. Ну, всі щось робили.
Зав'язуємо. Всі щось робили. Так. Зав'язуємо на вузлик, так, щоб воно не розв'язалося добре. Так. А тепер, да, а тепер розрізаю.
І розрізати, да?
Розрізала. Воно вийшло ось таке каряве, не, не, не там. Я його просто обріжу. Зроблю рівнесеньким.
Ровненько.
Рівнесеньким. Щоб нічого не стирчало, нічого не було. Я зробила рівнесеньке. А як же зробити, щоб воно було біленьке? Для цього в нас існує клей, звичайний клей П В А.
Так. І для цього в нас існує така крута, як манка. Мочаємо один краєчок гарненько в клей,
Я думаю, будут цветы вечерами.
а потім макаємо у манку.
Ничего вечерами.
Просто видно.
Точно так вже ми робимо.
Да.
Да.
Все равно понимаю.
<laughs> Так ми робимо і іншу сторону. І ось у нас вийшло вже ось такі тичинки.
Че тратить свечки?
Даємо висохнути, так, і м, продовжуємо далі. Як ви бачите, воно йде по колу, а тут дуже мало. Тому таких ми робимо дві. І будемо класти на Так, зрозуміло.
Ну, навхрест получается, что Мгм.
Ще одне, що я вам хочу показати, це у вас є ось така пелюсточка, да? Широка. Як зробити, щоб вона була схожа на пелюсточку? Для цього ми складаємо ось так до середини. Зубчики отак склали. До середини, ось так. Гаряче. А можна, <laughs> але для цього ось пінцет використовується.
Как сложить? Я прослушала.
Я затискаю пінцетом, провожу.
Просто вдвое или вы втрое сложили?
Положила.
Ні-ні-ні-ні, гармошечкою, до середини гармошечкою. І затискаю. І в мене вийшла ось така пелюсточка.
Нет, Любовь Ивановна. Вот это тут со складыванием сейчас неудача.
Пробуйте. Так, щас, щас, іще разочок, іще разочок показую, дивіться.
А ну-ка, да, медленно.
Тепер ми будемо збирати. <laughs> Ви скажете, як з одної пелюстки збирати, да? А тепер будемо економити електроенергію. І наступний етап ми будемо збирати. Будь ласка, кружечок, кружечок,
Є.
А мы что делать?
да? Є в нас е, шприц з клеєм. Легенько там е,
Не приклейте к парте.
краю клею, по краю, по краю, по краю, по краю, по краю, по краю. Робимо по краю. Ось так. По краю.
По колу повністю.
Да, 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 да. Повністю по колу, да, по колу.
Скажи, який це
Так.
А я домой один
клей якраз.
Да. Це клей, який клеє акваріуми.
Це свічка? Силикон.
Да. Так, тільки ж на зворотній стороні клей наносимо.
Як?
Тут є лицо, а є, є
На зворотній.
Лицо, да, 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 да.
лицо. Блискуче лицо.
Давай, давай, давай.
Блискуче, да. Лице.
На лицо клей.
Отак. Ні-ні-ні, отак.
А, на лицо
На что лицо?
Наізнанку, да.
надо, да.
Наизнанку?
Да.
Лицо так остается?
Да.
Понятно, давай вот так.
Тепер беремо листочки. Листочки. Так. І на край кладемо листочок.
Тоже?
Ні, лицо.
Нет.
Да. Обличчям до себе вже. Е, як ви хочете, розташуєте листочки? Можливо, ось так два. Ось подивіться, я вам покажу. Можливо, два і один, а можливо, всі три ви захочете зробити.
А, зелені, зелені, да?
Зелені листочки.
Неправильно, потому що це буде, це буде низ, а це вже буде
Зелені.
Чотири, да?
воно наоборот буде.
Де ти взяла?
Що робила?
А, свій робила. А, ну, якщо у вас і свій, можете і свій листочок.
У нас тогда будет больше листочков, чем цветочков.
Листочок. Що там?
Четыре, да, десь, пятый.
Хай буде чотири.
Хай буде...
Убила отрываю.
Ой-ой-ой.
Тихо.
Конечно же.
Ой, це занадто клея.
Тихо, я хочу.
Там на листочок ще чуть-чуть видавіть клею. Ще на...
Вот это.
Ще чуть-чуть. Да, да. На край, там, де немає у вас клею, видавіть ще клею.
Листочки еще, да? На листочки.
Да, на листочки, да, да. Це далеко до листочки.
І
Чуть-чуть на листочки нанесіть. Тепер беремо пелюсточку, да? Кладемо її так на край, на край і сірником серединку придавлюємо. Да, притискаємо.
Господи.
І так теж рухаємося по краю. Так, щоб вони торкалися одна одної. Зрозуміли, пояснюю поки.
А притикаю пальцем.
Ні, пальцем не треба, сірник, сірником.
То будете мак носить не на голове.
Ще одне коло. На пелюсточки, легенько на пелюсточки наносимо.
На червоні вже, да?
На червоні, да, ну можна і всередину, на червоні.
Машу руками.
Тихо.
Сьогодні ви так будете диски, да, всегда будете.
Так, що у мене пелюсточок мало получается? Я щось розходилась сильно.
Знову легенько, він потім сам витікає, тому не дуже багато, бо щоб...
Я кажу дітям, не зловживаємо клеєм.
Да, не зловживаємо клеєм.
Дети учат сразу не зловживати.
Ой, бедная ты.
Між ними.
Умничка. Молодец. Вам. А вам? Ага. Вот. Тихо, я делаю мак. Оля, дай клей.
Отож треба було не зловживати клеєм.
А що, нема клею вже?
На нижній слой тепер їздимо.
Немає клею дать?
Є.
Та не клею.
Пелюстки не хватає.
Та ладно.
Зараз я дам, я дам пелюстки, дам.
Вообще не заложить.
Да, мене навчили, бачите.
І знову змащуємо края червоненькі і серединку зелененьку. Там заповнюємо клеєм. Легенько заповнюємо клеєм. Ні, ні, підождіть.
А, оці.
Так.
Автобус
Ні.
Так. Тепер беремо
Сейчас, подожди, я маме сделаю.
Угу.
Что дальше?
тичинки беремо.
Ага.
Так. І вкладаємо на серединку одну. Так. Так. Теж сірником собі допомагай. Ой, тут клею дуже багато. Він зараз весь виліз нагору.
Ну, як уже буде, тихо.
Так.
Да. Ой, клас.
А потім і на ось так.
Так, дайте мені
Придавлюємо навхрест.
клас.
Рівнесенько. Ось так. Сірничком собі притискаємо, допомагаємо. Сірника, будь ласка.
Буде й видачте.
Є сірник. Ну і знову ж клеєм на серединку. І тепер вже останній етап. Клей теж отак собі сірничком. Сірничок чи клей.
Та що-небудь. Лепесток отлетел.
Так, і тепер беремо серединку і вкладаємо серединку.
Сейчас, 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 сейчас.
Що лишнє?
Лишнє
Запчасть.
О.
У тебе ж усього твоє.
Це ви, мабуть, зробили е, велику серединку, те, що я давала е, на середину.
Все вийшло.
Так, ну ось і все. Наша робота, які ви молодці. Боже.
Краса?
Так. Ну, а якщо ви будете носити е, цей мак на грудях,
Обов'язково повісимо, обов'язково зараз.
зараз ви думаєте, ну,
Да, я хочу, щоб ми повісили.
А у Ольги Юрівни вже повялось, лепесточки відпадають.
ні-ні-ні, воно зараз ще повинно висохнути.
Бачиш?
Е, да, да.
Видно, свічкою посушить.
Зараз воно не вийде, але всім ось, будь ласка.
Нет, я Так і з тої сторони сожгла. Кому там страшно? Эля, все там
Це якось отак воно й повинно бути.
Красиво, чого? Можна і другою стороною. Змотається. Саша, ти ж мене я несу бумажечку.
Сподобалось?
Ми молодці, правда?
Да, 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 ви молодці. Ну, ось така, воно тільки підсохне. Ну і да.
Я ж хочу, чтобы ты у нас был красивый.
Це можете забрати все, там є у вас шаблончик, кульочок, все подивитися.
Спасибо. Да.
А ось подивіться, ви бачили, да, ось такі маки, як ми з вами робили.
Давайте я забираю.
Ось вони отак виглядають у бібліотеці.
Да, оце, да, да. Э, наша початкова школа моя. Про- про- Продолжаем расслабляться. Пожалуйста, убираем.
Продолжаємо розслаблятися.